Вже кілька днів поспіль мешканці Коростеня бачать маршрутних таксі, таких собі перевіряючих, які на кожній зупинці заносять в таблички дані, кількість пасажирів, що увійшли до автобуса на зупинці. Як повідомила нам начальник відділу місцевого економічного розвитку міськвиконкому Наталія Лискова, моніторинг, в якому задіяні близько 200 чоловік, проводиться з метою встановлення пасажиропотоку на маршрутах.
Ну, я хочу наголосити чи нагадати людям, що, починаючи з нового року, нам була запроваджена процедура на звернення перевізників – це перегляд тарифу на перевезення пасажирів в міському транспорті. Згідно методики, яка затверджена Кабінетом міністрів, а для того, щоб провести правильний розрахунок, ми повинні знати, яка кількість людей проїжджає в цьому міському транспорті. Якби так, якихось таких механічних приладів, автоматичних приладів порахувати у нас немає можливості, тому вже у нас напрацьована така практика, що під час проведення перегляду тарифу ми залучаємо людей, що вони протягом 3 днів проїхали в автобусах зранку до вечора і зробили розрахунок тієї кількості людей, які на сьогодні користуються в місті пасажирським транспортом, тому що від цієї кількості буде залежати вартість проїзду. Тариф формується за принципом однієї поїздки, тобто розраховуються всі витрати, які складаються на один рейс. Тобто ми в середньому за день прорахуємо, скільки людей користуються автотранспортом і скільки з них виходить на один рейс. Кількість людей і кількість витрат вже в розрахунку вони видають вартість цього проїзду.
Зрозуміло, а про яку суму говорять перевізники?
Перевізники по їхнім розрахункам виходять в межах 4,5-6 гривень, але це все в залежності від довжини маршруту. У нас є короткі маршрути 4,5 кілометрів, де вартість проїзду значно менше, і є такі маршрути, як номер 3, це Чигирі, там кілометраж становить 11 кілометрів, Поліські, кілометраж там становить 10 кілометрів, то там вартість виходить вже 6-6,50. І ми зараз чекаємо відповіді від Міністерства інфраструктури щодо можливості застосування зонального тарифу.
Понеділок – останній день на проведення моніторингу. Далі кілька днів на підбиття підсумків.
На четвер у нас заплановане громадське обговорення. На 15 годину, четвер, 9 лютого, ми плануємо провести громадське обговорення, заслухати результати цього пасажиропотоку, розглянути матеріали, надані перевізниками щодо витрат, розглянути розрахунки управління економіки. Вже з результатами громадських обговорень, з урахуванням думки громадських обговорень, ми плануємо вже наступний виконком виносити проєкт рішення на ту вартість, яку ми будемо виходити.
Доля тарифів на перевезення в режимі маршрутного таксі містом вирішиться за кілька тижнів. І тоді ж ми дізнаємося, яка сума на транспортні витрати має бути у нашій кишені.